Те, що це багатовекторні заяви. Перше, про що варто говорити, заяви, на жаль, були української сторони, що після травня ми плануємо характер активних наступальних операцій. Чим вони були продиктовані, не зрозуміло. Ну, напевно, крім інформаційної складової, практичного підґрунтя там не було, враховуючи те, що російський наступ продовжується і, на жаль, є тактичні успіхи на окремих ділянках фронту. Е, тому, відповідно, Велика Британія дає чітко зрозуміти, контрнаступ – це добре, але давайте говорити про утримання території і неможливість прориву російських окупаційних військ вглиб української території. Саме з цим і пов'язані ці заяви, і, відповідно, це своєрідний сигнал щодо наявності інженерно-фортифікаційних споруд української сторони або, або їх відсутності. Саме інженерно-фортифікаційні споруди мають і зупинити подальше просування противника вглиб української території. В планах росіян до травня місяця це спроба захопити всі території Донецької і Луганських областей. Чому до травня? Відповідно, незрозумілий характер політичного протистояння в Сполучених Штатах і, відповідно, скажімо, та артилерійська ініціатива, чи то снарядна ініціатива уряду Чехії, а це постачання приблизно до вісімсот тисяч снарядів, вона має запрацювати на кінець травня. Росіяни прекрасно розуміють, що постачання вісімсот тисяч снарядів кардинально змінить ситуацію на користь Збройних сил України, створить передумови для, відповідно, паритету в засобах уражень. Тому британці чітко і дають зрозуміти, ви утримайте, по-перше, території, щоб унеможливити не тільки просування, але й, відповідно, створення передумов для так званого мирного процесу. Бо, власне, після захоплення території Луганської і Донецьких областей я не виключаю, що російський диктатор вийде з так званими мирними ініціативами щодо припинення активної фази бойових дій. З пропозиціями ми залишаємо Луганську, Донецьку область, частину Запорізької, Херсонської, відповідно, окупований Крим, плюс коридор, сухопутний коридор з території Луганської і Донецьких областей в окупований Крим. Натомість припиняємо активний, активну фазу бойових дій. І на тлі заяв і Ердогана, і, відповідно, відверто провокативних заяв Папи Римського про білий прапор, ця ситуація виглядає більш ніж реалістичною. Тому і такі перестороги з боку уряду Великої Британії.
які дають чітко зрозуміти можливі подальші сценарії дій. Велика Британія наразі будує нову військово-політичну вісь Лондон, Київ, Анкара. Ціль цієї е, політичної і, в першу чергу, військової активності Великої Британії – це зменшення активності Росії в басейні Чорного моря. Тобто повторення історичного досвіду Кримської війни дев'ятнадцятого століття, коли по підсумках цієї війни за Паризькими мирними угодами Російська Федерація, Російська імперія на той момент була позбавлена можливості мати і Чорноморський флот, і, відповідно, військово-морські бази. Те, що наразі відбувається, це свідчить про те, що Велика Британія в першу чергу намагається заблокувати активність Російської Федерації в Чорному морі. Це її зона геополітичних і військових інтересів. Цим і пов'язано укладання договору ще до початку широкомасштабного вторгнення щодо будівництва двох військово-морських баз на території України, плюс будівництва суден для потреб відповідно В М Ф України. Після початку війни це розширений характер військово-технічної допомоги, в першу чергу це морські дрони. Вони, я розумію, що можуть називатися і малюки, і як завгодно, але по великому рахунку мені здається, що це все ж таки морські дрони виробництва Великої Британії. Плюс ті успішні атаки української сторони за часів екс-командувача Збройних сил України Залужного свідчили про те, що український Генштаб, згідно класифікації НАТО, проводив перший етап каскадного характеру планування операції з деокупації Криму. Тобто, про що, про що йде мова? Е, українською стороною було проведено низку успішних операцій з блокування логістичної складової російських окупантів в Криму. Це і нанесення удару по Кримському мосту, і блокування можливості паралельної логістики за допомогою великих десантних кораблів. Було знищено п'ять великих десантних кораблів, що відповідно поставило на паузу і можливість проведення десантної операції на українському узбережжі, зокрема поблизу Одеси, так і відповідна можливість перекидання особового складу вже е, важкої бронетехніки, спорядження з тилових районів Російської Федерації в окупований Крим. Один великий десантний корабель міг здійснити до чотирьох рейсів на добу. Відповідно, ну, на п'ять, якщо помножимо, двадцять рейсів, це досить серйозно.
Наразі цієї можливості нема. Плюс удари Сил оборони України по Чорноморському флоту фактично поставили паузу на його активності в цьому регіоні. Залишки Чорноморського флоту наразі базуються в місцях постійної дислокації не і не дуже, скажімо так, мають бажання наражатися на подальше знищення. Саме завдяки цьому було розблоковано зернову ініціативу. Крім того, були нанесені точкові удари по логістиці окупантів. Це аеродроми, польові склади з Б К і, в першу чергу, системи Р Л С і системи протиракетної і протиповітряної оборони. Тобто створювалися передумови для фактично блокування російського угрупування в Криму. Крим, він логістично залежний. Достатньо заблокувати Кримський міст і Чонгарські мости, щоб російське угрупування стало перед питанням, а що далі? Без відповідного логістичного забезпечення сенс їх перебування на території Автономної Республіки Крим дорівнюється нулю. Тобто це фактично віддзеркалення або повторення успішного досвіду деокупації Херсонської області. Коли після взяття під безпосередній контроль локації окупантів, оце е, відповідно е, мости і плюс е, гребля Каховської ГЕС, окупанти змушені були просто покинути Херсон, прекрасно розуміючи, що можливість утримання угрупування на правому березі е, абсолютно е, дорівнюється нулю. Оце, власне, і відбувається з Кримом. Велика Британія прекрасно розуміла і суб'єктність прийняття рішень Залужного, і, головне, послідовність його дій. Я нагадаю, після заяв очільника Пентагону про те, що Україні не варто зосереджуватися на ударах по Криму, була досить жорстка реакція екс е, головнокомандувача Збройних сил України Залужного. Він фактично на місто поставив е, наших західних партнерів, зокрема Сполучені Штати, заявивши про те, що ніхто не буде йому вказувати на характер проведення операцій і, головне, планування операцій з деокупації Криму. А я ще раз підкреслю, саме цей сценарій повністю задовільняє Велику Британію. Три основні пункти, які були поставлені британською стороною на повістку дня. І вони чітко про, заявили про це, що ми сподіваємося, а, на подальшу суб'єктність прийнятті рішень і, відповідно, подальшу ефективну роботу по, щодо деокупації Криму. Ну і, відповідно, всі ті розповіді про успішний характер українського контрнаступу влітку двадцять четвертого року, ну, варто залишити для інформаційних майданчиків, а не безпосередньо щодо планування бойових операцій на лінії бойового зіткнення.